В Івано-Франківську через невиплату штрафів у власників вилучають автомобілі. Державна виконавча служба накладає арешт також і на об'єкти нерухомого майна. Гроші від продажу направлятимуть на виплату стягнення, а залишок повертатимуть особі, майно якої було продано. Жорсткі санкції, збільшення штрафу двічі у разі його несплати протягом 15 днів і відмова у послугах Державтоінспекції не надто вплинула на водіїв. А тому ДАІ спільно з ДВС посилено взялися за злісних боржників. Понад 27 тисяч порушень правил дорожнього руху цьогоріч виявлено на території Івано-Франківська. Однак водії оплатили менше як половину штрафів. Решта коштів від скоєних правопорушень, а це понад 4 мільйони гривень, державна скарбниця так і не отримала. Тому працівники ДАІ спільно з Державною виконавчою службою вдалися до крайніх заходів покарання.
Основна категорія людей, в основному які платоспроможні, враховуючи те, якими користуються вони транспортними засобами, іномарками престижними, не сплачують. Згідно постанов, які виносить Державна виконавча служба, на дані транспортні засоби накладається, оголошується в розшук і вживаються заходи щодо затримання їх та передачі в Державну виконавчу службу.
Наразі в Івано-Франківському управлінні Державної виконавчої служби знаходиться 13 тисяч адмінпротоколів. Понад 70 водіїв обласного центру мають 5 і більше несплачених правопорушень. Однак майно вилучають не лише у власників автівок, але й в осіб, які керують транспортними засобами за дорученням.
Як правило, не всі водії є власниками даних транспортних засобів. Багато з них їздять по дорученню. Однак можна буде застосовувати до них інші санкції, тобто проводитися буде стягнення і на рухоме і нерухоме майно боржника. Чи то побутову техніку, яка знаходиться в нього в будинку, чи то на саму квартиру, чи частку квартири, чи на будь-яке інше майно.
Злісного неплатника у спільному рейді працівників ДАІ та ДВС таки вдалося спіймати. Спочатку традиційна розмова. Інспектор вилучає машину, аргументуючи свої дії рішенням суду.
Для сплати штрафів.
Водій заперечує вину і не погоджується віддавати ключі від автівки.
Не знав про всі штрафи, заплачу завтра. Грошей немає, ніде не працюю. Як платити? Ну, ж нема так багато, я не знаю, що це за штрафи.
Ну, кажуть, що у вас 9 правопорушень.
Ну як не?
Та ні, я не знаю, треба подивитися.
Як, ніде не працюєте?
Це що?
Я перепрошую, ви ніде не працюєте.
Ну.
Грошей не маєте, на бензин кошти є, транспортним засобом керувати. Маєте час, на бензину маєте гроші.
Ну.
Нічого страшного, зараз колегами по роботі даний ваш транспортний засіб буде.
Та ні, я нічого не віддам я ніяку машину вам.
Вам так здається.
Пишіть там, що нічого не віддам.
Даний транспортний засіб буде описаний, доставлений на арешт майданчик.
Ну так.
Водієві вилученого транспортного засобу після ознайомлення з усіма документами та поясненнями ДВСників таки довелося залишити свою автівку та з місця зупинки піти пішки. Щоправда, він матиме ще один шанс, кажуть правоохоронці. Якщо впродовж 10 днів оплатить подвійний штраф плюс 10% виконавчого збору, то зможе повернути собі залізного коня.